І вітання в ефірі Лінія захисту в полі зору програми навчання для військових психологічної та медичної допомоги. Наша мета навчити учасників бойових дій надавати першу медичну і психологічну допомогу один одному до прибуття спеціалістів. Говоримо про гострі реакції на стрес. Сьогодні про ступор це заціпеніння і виникає як більш непоширена реакція на сильний подразник. У бійців буває внаслідок перше під час обстрілу виникає, друге, у наслідок початку бою і третє під час спостереження результатів бою. Перше, що як ми визначаємо гостру реакцію на стрес ступор. Ми спостерігаємо, що людина малорухома, вона майже не рухається. Друге, ми бачимо, що у неї бліде обличчя і вираз обличчя може виражати, скажімо, здивування. Людина на звернення не реагує. Це основні етапи. Друге, що ми робимо в цьому випадку? Перше, що ми робимо, це намагаємося зрозуміти, чи нічого нам не несе нам загрози. Тобто ми озираємося, можемо ми підійти до людини чи ні. Якщо ми можемо підійти до людини, ми підходимо. І перше, що ми дивимося, чи не вражено людину фізично. Тобто оглянули, оглянули її, подивилися, чи немає фізичних ушкоджень, далі продовжуємо надавати допомогу. Оцінюємо ступень небезпеки для себе і людини, чи не загрожує нам обстріл і чи можемо ми з нею продовжувати розмову. Перше, що ми робимо, ми беремо руки людини і намагаємося стиснути її пальці, притискаючи до долони. слідкуємо за тим, щоб цей палець залишався непритиснутий. Це перша вправа. Таким чином, ми активізуємо просто увагу людини, тобто звертаємо увагу людини на те, що ми з нею робимо. І ми можемо спокійним голосом звертатися до неї, говорячи, що все нормально, ти бачиш своїх навколо тебе свої. Ми таким чином заспокоїли її. Коли перше з руками закінчили, ми робимо масаж певних біологічно активних точок на обличчі. Перше, що ми робимо, натискаємо. Точечки навколо над бровами. Звертаю увагу, просто натискаємо точки на бровами. Масажні рухи робимо протягом 1,5-3 хвилини по колу натискання середнє. Ми не, не маємо травмувати людину, але так, щоб ці рухи були відчутні. Коли це, ці точки промасажували, ми можемо здійснювати масаж точки між бровами таким чином. Тобто фіксуємо її і надаємо таким, таку можливість, щоб відчути наші масажні рухи. Наступний етап це встановлення контакту з людиною через дихання. Ми кладемо долоню на груди людині і спочатку намагаємося фіксувати, яким чином людина дихає. Поверхове дихання швидке, ми намагаємося спочатку підлаштуватися під це дихання, тобто сприймаємо ритм як то, як людина дихає, а потім поступово нав'язуємо їй більш повільний ритм дихання, супроводжуючи його натисканням долоні. Наступний етап: ми починаємо звертатися в цей час. Ми починаємо звертатися простими питаннями. Це дуже важливо. Ми питаємо у людини, чи не холодно їй. Чи не хоче вона пити? Наступне, ми можемо спитати, там можливо їсти, і ще такий немало важливий момент, чи не хоче вона в туалет. Це прості питання, на, яке, на які людина має надати відповідь. Якщо це відбулося, таким чином контакт вже встановлений, можливо, не остаточно, але Певним чином, людина вас вже чує, вона може якимось чином реагувати. Для того щоб ви зрозуміли, чи е, е, чує вас людина, чи вона вас розуміє, ви можете і а, вона може не відповідати голосом, але може підняти руку. Я тебе прошу, якщо ти мене чуєш, підніми руку. Будь ласка, ви вже зрозуміли. Да? Або порухай там пальцем і так далі, і тому подібне. Таким чином, ви зрозуміли, вас людина чує, контакт встановлено, ми можемо продовжувати працювати. Якщо ви не дочекалися відповіді, може йти мова про те, що стан ступору глибокий. Ми продовжуємо з того, що. Якщо з людиною все-таки контакт не встановлено, і людина, по як і раніше, не подає ознак того, що вона вас чує або сприймає інформацію, яка від вас надходить. Ви продовжуєте спокійно з нею говорити директивним тоном, просто кажете спокійно, але директивно, що все буде нормально. І я дуже прошу тебе зараз звернути увагу на мої дії. Таким чином, я кладу долоні на коліна. І потроху починаю похлопувати по колінах долонями, прошу звертати увагу тебе на те, що ти бачиш. Ви звертаєте увагу на те, чи веде людина зіницями, слідкує за вашими рухами. Тобто, по одному коліну, потім переводимо контроль на інше коліно, по одному коліну, на інше коліно. Якщо ви звернули увагу на те, що людина... Проводить зіницями, за вашими діями, спостерігає, таким чином ви встановили контакт. Таку вправу можна повторювати тричі. Тобто, ви знову задаєте контрольні питання, чи людина вас встановити, чи людина вас чує, чи вона сприймає інформацію. Якщо ці реакції не відновлено остаточно, ви знову повертаєтесь до цієї. вправи. І знову я тебе прошу, слідкуй за рухами моїх долонів по твоїх колінах. Знову. Другий раз. Таким чином, людина знов-таки починає переводити по... і коли вона починає переводити погляд з одного коліна на інше, ви розумієте, що контакт з нею встановлений. Якщо контакт вже встановлений, а ці вправи мають спрацювати, ви доручаєте цій людині, якій надаєте допомогу, просту вправу. Для бійця найлегше це доручити, споряджати магазин. Це ті дії, які кожен боєць може зробити. Будь ласка, споряджай магазини. Таким чином людина зайнята справою, заспокоюється, повертається до нормального стану і зможе допомогти товаришам далі продовжувати бойові дії, якщо вони тривають. Контакт встановило, допомогу надали. Говоримо про гострі реакції на стрес. Розглядаємо рухове збудження. Одна з поширених реакцій також на стрес виникає унаслідок початку серйозного обстрілу, артилерійського обстрілу або інших. Е Таких гучних і сильних подразників, які впливають на людину, викликають швидкі дії, неосмислені в цьому випадку, як ми як ми розуміємо, що у людини рухове збудження вона починає метатися, робить якісь швидкі рухи і може бігти в бік обстрілу, таким чином наражаючи себе, і оточуючи її людей на небезпеку, що ми робимо в цьому випадку. Ми спостерігаємо за тим, як людину поклали на спину і фіксують її за сустави, за крупні сустави. Це можуть бути стави ліктів, колін, значить, аби не, не, не травмувати її остаточно. Ти мене чуєш? Почекай. Спокійно, будь спокійно. Слухай мене, слухай, дивись на мене і слухай мене. Таким чином ми звертаємося до людини, намагаємося повернути її до тями. Тут краще не вживати частку не, а просто казати, скоро все закінчиться навколо свої. Пам'ятаєш, мене звати, звати Андрій. Послухай мене, все зараз скінчиться. Коли контакт з бойцем встановлено, ви можете починати директивно контролювати його дихання. Вдих. Братуха, вдих. Дихай, видих. Спокійно вдих. видих, Видихаєш. Вдих. Якщо у бійця почалася після цього тремтіння, значить він може, може почати тремтіти. В цьому випадку ви його берете міцно за плечі і починаєте трясти. Таким чином, якби повертаєте його до нормального стану. Це допомагає. У нього може бути такий озноб легкий, і ви його повертаєте до нормального стану, потім знову повертаєтеся до контролю його дихання. Вдих! Видих! Таким чином, контакт встановлено, значить, він не наражає, не наражає на безпеку оточуючих і сам перебуває в стані безпеки. Говоримо про е, гострі реакції на стрес. Одна з таких реакцій є лють або напад агресії. Коли людина не контролює себе, намагається вимістити свою цю внутрішню енергію, випустити її назовні. Таким чином, всі, хто перебувають поруч, знаходяться у стані небезпеки, тому що невідомо проти кого буде спрямована ця людь. Краще залишитися з такою людиною наодинці. Перебуваючи з цією людиною, вам потрібно викликати якимось чином вивільнення цієї агресії, якимось чином випустити цю агресію. Таким чином, ви звертаєтеся до людини і пропонуєте їй, ну, наприклад, побити землю, або, або якийсь м'який предмет, так, щоб людина просто не травмувалася, нанести кілька ударів в якусь пружну площину, таку, яка не, не завдасть людині травм. Після цього, наприклад, земля, скажіть, землю травмовано, значить, ти її просто вбив. Це гумор. Ви переключаєте увагу людини на гумор, тобто і зразу, коли її накаутоно, давай тепер трохи поговоримо. Саме головне в цей час не демонструвати супротив. Якби покажіть людині, що ви на її боці. Такими фразами, як я тебе, в принципі, розумію, всі ми буваємо розлючені. Те, що викликало в тебе лють, це зрозуміло всім навколо і мені також. І таким чином просто встановіть контакт, коли цей напад подолано, або локалізована людина. Вже заспокоїлася, можна продовжувати з нею, з нею спілкуватися в тому режимі, який був раніше. Говоримо про гострі реакції на стрес, і дуже часто, як би це не прикро було, там і не по чоловічі але е, хтось вважає, що не по чоловічі але людина може е, ну, почати плакати. В цей час що треба робити? Плач це абсолютно нормальна емоційна реакція. Тому людину просто треба яким чином залишатися з нею поруч, супроводжувати її в цей час. І е, не, ви можете не відповідати на якісь її галасіння, там звернення до, до вас і так далі, до того подібне. Просто намагайтеся бути залишатися з нею поруч і дати їй можливість виплакатися. Ще одна реакція на стрес, яка дуже часто виникає, це істерика. Істерика. Це стан, коли людина, навіть навіть і чоловік, може демонструвати такі реакції, починаючи від того, що просто метання, плач, валятися по полу, навіть там якось совати ніжками, як, як то кажуть. Але і цей стан може, може в цьому стані потрібна людині допомога. По-перше, істерика. Не любить е, спостерігачів, тобто треба залишатися комусь одному поруч з цією людиною. Намагатися привести її до тями можна таким, в такий спосіб вмити її, просто запропонувати їй води. Звертання ваші мають бути твердими і директивними. Тобто, візьми води, випий, вмийся, вмивати краще обличчя, і можна е, таким чином, так щоб вода потрапляла на потилицю, можливо, по груддя. Ще одна і дуже важлива реакція, яка може виникнути у людини навіть не в стані бойового гострого бойового стресу, а від накопичення стресу протягом тривалого часу. Це стан панічної атаки або неконтрольованого страху. Таким чином, в цьому стані людина може просто необґрунтовано проявити ознаки страху їй може щось турбувати. Вона може просто намагатися дистанціюватися від всіх, відійти в сторону, десь ви бачите, що вона заламує. Потроху кисти, там, наприклад, скаржиться на якісь тривожні стани, намагається якимось чином знайти вашу підтримку. В такому стані на допомогу допомогу треба надавати наступним чином. Ви можете, я дуже прошу, ви можете просто-напросто запропонувати людині втримувати вас за руку в тому місці, де у людини відчутно пульс. Таким чином вона відчуває ваш спокійний пульс і відбувається підсвідома нав'язка цього ритму серцевих скорочень. Для того щоб людина могла відчути, що ви в спокої, що все нормально. Крім того, тактильний контакт, фізичний контакт одної людини до іншої посилає підсвідомий імпульс, що людина не одна, що у неї є на кого сподіватись. По друге, ви можете їй гарантувати, що в цьому стані у цього збудження, яке е, людина відчуває як страх, вона е, не вмре. Ти от цього не вмреш. Можете їй сміливо про це говорити. Тобто таке трапляється, але це ну е, не має викликати у тебе ж турбу. Серйозне. Ну і далі ви можете запропонувати їй просто. Давай я тобі спробую допомогти. Ви можете запропонувати на рівні сьомого шийного хребця поглажувати, на, намагатися розім'яти, розтерти. Таким чином людина швидше заспокоїться. І далі застосувати дихальні вправи, попросити, щоб вона почала дихати глибоко животом. Вдихай животом, не, грудь, не грудьми, животом. Тобто намагайся ніби надути живіт. І в цьому випадку, щоб у тебе вдох був двічі коротший, ніж видих. Видих триваліший вдвічі. Вдих, видих. Заспокіюється людина, зазвичай дуже швидко. А ви просто контролюєте і пробуєте, тоді кажете, сам контролюй своє дихання. Поклади ручку на епігастральна порожнина, тобто десь вище під, під груддю, зразу, під лінію ребер, і дихай. Таким чином и вдох должен плавно переходить в выдох. Учитываем то, что у нас на сегодняшний день военная обстановка в стране, и это сопровождается гибелью э, человеческих жизней, существуют различные травмы э, человека, начиная от верхних, нижних конечностей, грудной клетки, передней брюшной стенки и головы. Чаще всего встречаются у нас травмы верхних, нижних конечностей и грудной клетки. Покажу первую медицинскую доврачебную помощь, что нужно делать э, бойцам для оказания помощи. Ранение грудной клетки сопровождается прежде всего, как и любая другая травма, кровотечением. Но тут особенность, так как в легких человека плевральной полости находится отрицательное давление, то необходимо предотвратить попадание воздуха в плевральную полость через раневой канал. Для этого что надо делать? На область э, раны наложить тугую давящую повязку, а сверху целлофановый пакет, взять лейкопластырь и зафиксировать. Нужно зафиксировать со всех сторон с давящей, с давящей повязкой, чтобы не попадал туда воздух. Чаще всего встречаются у нас травмы и осколочные огнестрельные ранения верхних и нижних конечностей. Некоторые из них я сейчас продемонстрирую на пострадавшем. Первое, что, что надо сделать. Любая травма, будь то огнестрел, будь то осколочное ранение, сопровождается обильным кровотечением. Это прежде всего остановка кровотечения, то, что необходимо сделать в первую очередь. Для этого необходимо что наложить прежде всего, если и определить, какое это течение у на пострадавшем. Это может быть венозное либо артериальное. Это легко определить. Первое, вы смотрите на цвет крови, которая поступает из полости раны. Она алого цвета, пульсирующая. Венозная кровь она темного цвета и выходит оттуда не под напором, то есть свободным. Что делают при, как говорится, при артериальных кровотечениях? Прежде всего, это пальцевое прижатие артерии выше места раны. К примеру, если встречается ранение верхней конечности на уровне нижней трети предплечья, вы прижимаете артерию в области локтевого сгиба. Здесь. Если же встречается рана на уровне локтевого сгиба предплечья вы придавливаете э, плечевую артерию нащупываете с внутренней стороны плеча надавливаете, придавливаете кости если же отмечается ранение на уровне средней трети плеча вы производите пальцевое прижатие артерий подмышечной области к плечевой кости, к головке плечевой кости если же встречается кровотечение области шеи то можно сделать пальцевое прижатие сонной артерии здесь. Вот таким движением. Придавливают, как правило, к шестому поперечному позвонку. Кости, одним словом. Если это повреждена височная артерия, то височная кость. При повреждениях нижней конечности я попрошу вас прилечь. Что мы делаем? Чаще всего бывают, встречаются повреждения артерий на уровне голени, бедра и паховой области. Что делают? Пальцевое прижатие. Если вы отмечаете обильное кровотечение из нижней конечности на уровне голени, вы находите пульсирующую артерию под коленной области, придавливаете кости вот таким движением. Далее, если же определяется кровотечение на уровне подколенной области, вы придавливаете артерию на уровне паха. То есть здесь проходит бедренная артерия. Таким образом. Далее, пока э, э, происходит остановка кровотечения, второй оказывающий помощь накладывает жгут. Жгут, как правило, накладывает выше места раны, если это артериальное кровотечение. Предположим, ратериальное кровотечение с нижней конечности. Вы накладываете жгут. Обязательно под ней должна быть материя. Но если же это у него форма, она может служить, как говорится, место прокладки. И дающим движением больного фиксируют в, таким, в таком положении. Раз. 2. Эти заклепки специально предназначены для того, чтобы фиксировать и проводить внутри. Зафиксировали, обязательно нужно указать, наложить под, под жгут записку время, во сколько было наложено жгут и дату. Стоит отметить, что при любом виде кровотечения в зимнее время жгут устанавливается на 1 час в летнее на 2 часа. Если же жгута нет на поле боя, то любые подручные средства. Это могут быть использованы различные тряпки на солдате, либо его ремень, либо ремень с автомата. То есть перебинтовывает ногу выше места раны и фиксирует точно так же с повязками на область раны накладывают обязательно асептическую повязку. Это обязательно. И дают в таком случае, укалывают пострадавшему обезболивающие средства. Как правило, это наркотические препараты типа промедол, морфин, тамадол. Есть некоторые особенности, если раны локализуются на естественных анатомических сгибах человека. То есть это локтевой сгиб, подколенный сгиб и область паха. Тут у нас могут встречаться и довольно-таки часто раны. Что надо делать? Обычно из таких мест кровотечение очень сложно остановить. Что делают? Берут валик созданный, либо любой подручный твердый материал, обмотанный в материю. Если это область локтя, то на область локтя накладывается обязательно давящая повязка с антисептиками и максимально сгибает в этом месте человек, оказывающий помощь либо ремнем, либо другим фиксирующим материалом, это может быть жгут, обвязывают очень туго, то есть и мобилизует конечность полностью. Ну вот приблизительно так. Если вы отмечаете обильное кровотечение из под коленной области вы этот валик самодельный кладете сюда максимально просите его сжать в таком положении и точно так же ремнем либо другими подручными средствами фиксируете фиксируете нижнюю конечность вот в таком положении и в таком положении больного транспортируют в санчасть если же это область паха, тут тоже у нас анатомическая область, то же самое, накладывают давящую повязку и заставляют его максимально привести к животу, при этом фиксируют его и обвязывают, получается нижнюю конечность зафиксированное в таком положении бедро его тоже транспортируют в э, из поля боя. кровотечением обязательно могут быть и переломы верхних, нижних конечностей, переломы ребер, грудная клетка, то есть там могут быть флотирующие переломы. Что делают в таком случае? Если отмечается перелом, то надо прежде всего провести иммобилизацию больного, то есть иммобилизацию пострадавшей конечности. Ну, так как на поле боя сильно боец не будет искать чем фиксировать руку, то у него есть в автомате шомпол, банальный шомпол. Он твердый. Что вы делаете? Если это перелом на уровне предплечья костей, вы берете шомпол, прикладываете с внутренней стороны и фиксируете подручными опять такими средствами то, что есть под рукой. Если же отмечается перелом бедра и таза, то можно использовать вот такую подручную ну, в данном случае деревянная э, палка и привязать ее полностью на уровне получается от наружной лодыжки до уровня получается туловища если же отмечается травма грудной клетки что проводят первое нужно предотвратить попадание через раневой канал воздуха плевральную полость, так как это чревато смертельным исходом. Что для этого делают? Используют банальную давящую, как говорится, на область раны повязку банальную, и можно использовать подручный полиэтилен. И кладут, получается, устанавливают сверху давящие повязки, можно фиксировать, опять таки. Либо лейкопластырем, либо если нет лейкопластыря, то туго фиксируют э -э, какими-то подручными средствами, типа можно опять-таки ремень, либо простынь. Хотя простынь на поле боя не встречается, то можно использовать ну, вот такую вот импровизированную поворозочку. Если же нет, то можно стянуть опять-таки на худой конец штаны с бойца и распустить их и обвязать вокруг торса. То есть жизни важнее всего, и тут уже не обращаешь ни на какие, как говорится, вещи. Далее транспортируют в сидящем положении, можно в полулежащем положении. В таком положении обязательно, чтобы голова была не запрокинута. В сидящем положении транспортируют его из поля боя. Дают опять-таки промедол и сердечные препараты, чтобы стимулировать сердечно-сосудистую систему. А именно это такие препараты, как кардиомин. Можно его использовать, можно другие препараты использовать. Обязательно, э обязательно обезболивающие средства. Как правило, это наркотические препараты. Они обязательно... они... Если же отмечается травма органов брюшной полости, чаще всего вы можете наблюдать и так такое бывает выпадение внутренних органов. Ни в коем случае нельзя заправлять их внутрь. Что требуется от э, оказывающего, который оказывает помощь пострадавшему, нужно наложить повязку, повязку сверху и дать ему то есть успокоить, дать обезболивающие препараты и транспортировать с поля боя. Самостоятельно вправлять внутренности нельзя, так как это чревато осложнением. Це була лінія захисту. Вміння надати правильну і вчасно медичну і психологічну допомогу врятує вам життя. Бережіть себе і країну для вас. Працювала Олена Роміцина. На все добре.